Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні у мене для вас несподіваний фініш, тому що минулого тижня був несподіваний старт. Якщо ви пам'ятаєте, я зв'язала для двох подружок, моєї доньки і її подруги найкращої, мітенки. І ось її подружка дуже попросила мене зв'язати для неї шарф снуд або шарф хомут. Кому як подобається це називати, але головна вимога була, щоб шарф двічі обертався навколо шиї. Отже, все інше було суцільно на мій розсуд і на мій погляд. Обожнюю такі замовлення, якщо чесно. Ну, отже, я зв'язала таку річ дуже красиво, що навіть шкода з неї розставатися. От дивіться, як воно сяє. Я цьому шарфу дала назву «Перший сніг». І погодьтеся, перший сніг у місті, коли він тільки випадає, а потім їдуть машини та йдуть пішоходи по тротуару, по узбіччю все відкидає оцей сніг, ніколи білий, а потім він і нібито сверкає весь, виблискує, а нібито вже і сірий. Дуже-дуже гарна асоціація, вона мені сподобалася. І ось до вашої уваги шарф снуд або шарф хомут «Перший сніг». Цей снуд – суцільна авторська робота. Спочатку я зв'язала у горизонтальному напрямку ось цю темно-сіру смужку з мікропаєтками. Бачите, як вони гарно і дуже-дуже красиво виблискують. Далі я набрала по краях ось тут із кромкових петель допоміжні петельки і зв'язала вже світло-сірим. Дуже гармонічно воно виглядає разом з темно-сірим і з паєтками. А якщо ще враховувати назву «Перший сніг», то це дуже-дуже таке красиве поєднання виходить. Адже, як то кажуть, я художник і я так бачу. Я вважаю, що взагалі-то всі ми в'язальниці, ми художниці трошечки. І якщо ми даємо собі свободу, то так, наша творчість вражає глядачів. І ми мусимо Давати собі трошечки свободи. Отже, йдемо далі. Зв'язала я все це спицями 4,5, дуже швидко, дуже було легко. Ось тут візеруночок трошечки-трошечки має такі, бачите, фрагменти від аранського плетіння. Зовсім-зовсім трошечки. Ну, начебто отой сніг перемішаний під ногами, він не має чіткого візерунку, але він же має структуру. Ось отут темно-сіре, світло-сіре, трошки виблискує, мабуть, в світі ліхтарів ввечері, на вулиці, ось щось таке. Ось я в очікуванні першого снігу, так. Мені вже замало листопаду, мені вже подавай перший сніг. Ось щось таке. Ну ось, як ви бачите, прохання, що снуд можна було двічі обгорнути навколо шиї, я повністю виконала. Його таки можна двічі огорнути навколо шиї, виглядає це дуже, дуже красиво, дуже стильно і дуже-дуже елегантно. Ну, як на мій погляд, не знаю. Якщо ви вважаєте інакше, напишіть у коментах. Якщо ви мене підтримуєте і вам подобається цей снуд, ну що ж, теж напишіть і обов'язково поставте мені вподобайку. Я буду дуже-дуже рада. Це буде дуже гарний стимул для мене знову вигадувати щось новеньке, щось гарненьке і ділитися з вами. Ну, що скажете? Ось так можна носити цей снуд. Дуже теплий і дуже м'якенький. Він зовсім-зовсім не коле, тому що тут акрил і напіввовняна, дуже м'якенька пряжа. Він так виблискує красиво. Ну, це щось неймовірно, друзі. Дуже-дуже така вишукана стильна річ в мене вийшла. А якщо трошечки проявити фантазію, то цей снуд можна носити ще й ось так. Дивіться, це не зовсім, звісно, капюшон в прямому сенсі цього поняття, але виглядає дуже, ну, як на мій погляд, дуже романтично і дуже красиво, дуже жіночно. Як ви вважаєте? Мені подобається. Так, позаду не повністю прикриває голову. Ну, ось, подивіться, трошечки тут є, так? Ну, але ж це і не на зовсім таку холодну зиму, вже ж така ідея. Ну, ось щось таке. Дуже гарно. Відчуваєш себе трошки королевою, хоча це усього лише снуд. Усього лише зараз капюшон такий. Такий, ну, дуже гарно. Якщо подобається, з вас вподобайка.
Ну що, друзі, мабуть, на цьому я буду завершувати. Дуже таке коротеньке відео, дуже коротенька розповідь про те, що в мене вийшло. З вас підписка, вподобайка і тисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі моїх нових витворів. Що там я витворяю зі спицями, гачком, пряжею. Та не забувайте, що я ще записую глави аудіокниги Елізабет Циммерман «В'язання без сліз», що дуже-дуже допоможе вам в науці в'язання. До побачення, друзі!